Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Розпочинаємо наші пошуки із моєї знахідки для себе коханої. Це ось така весняна летяча мишка. Вона дуже-дуже тепленька, м'якенька. Я вам показую, наскільки вона еластична. Вона зручна, зручна під куртки, під жилети. Чого показую? Того, що знайшла для вас більшого за мій розмір з довгим рукавом, тепленький светр, теж летючу мишку, насиченішого сірого кольору. І декотрі дівчата мені писали, що, можливо, під куртки такий розмір, ширина рукава незручна. Абсолютно ні, я вам показую, наскільки вона варіативна, ця річ, її можна робити довшою, коротшою. В тому светрі, який пропонуватиму вам я, можна регулювати довжину рукава. А це показую прості, звичайні, базові, такі слімові. Хочете джегінси назвіть, хочете брючки. Вони сподобалися мені своєю якістю, якістю виконання, таким базовим, правильним, глибоким синім кольором. Я їх забрала для вас. Тут показую купу серветок. Це я витирала свої власні ноги після примірки лосин від Shein. На минулому нашому із вами шопінгу, коли я забрала два яскравих светрики кардиган та від Scotch and Soda, я придбала для доньки, ну, думала для себе, але виявилося для доньки, ось такий довгий шарф-хомут з вовни та мохеру, дуже м'якенький, гарного рожевого кольору. Вдома вам показую через те, що я пропоную інколи вам у своїх оновленнях косметику, сама часто тестую масочки фірм, які у нас в Україні не представлені, або їх треба ще шукати на якихось інших сайтах. Ця була від Topshop, було написано, що маска зволожуюча із троянди. І справді, лише мені тільки вдалося її відкрити, як пішов надзвичайно класний, свіжий, такий правильний, знаєте, впізнаваний аромат троянди. І сама консистенція цієї маски мене приємно порадувала. Вона напівпрозора така, як гелева, і навіть, от камера зараз не передає, а як ніби із частиночками пелюсток троянди. Знаєте, схожа була мені вона зовні на вареничко із чайної троянди. Наносити на шкіру то було дуже приємно. Я Користуюся в основному зволожуючими засобами. Беру синтетичний пензлик, наношу на обличчя. Тут у мене погано знявся макіяж з очей, добре знявся макіяж із брів, і в мене стійка помада була від Maybelline, вона також не знімається майже добу, тому не звертайте на це уваги. Наношу я маску у повному об'ємі, чекала, вона не висихає, не стягує шкіру, вона повністю просочується глибоко до шкіри, можу сказати, дуже приємний аромат. Я довго стояла перед дзеркалом, милувалася тим процесом, мені було дуже приємно. Тому закликаю вас, якщо я вам пропонуватиму в оновленні якісь масочки або дозовані такі, як пробнички з кремами, обов'язково їх купуйте, тому що майже усі я тестую на собі і можу вам рекомендувати. З проблем шкіри на сьогодні своїх я відзначаю, що вона надзвичайно тонка. У мене є отакі натяки вже на малярні мішки під очима. Це стається через високий тиск, на який я страждаю час від часу. Ну, а залишки будь-якого засобу раджу вам наносити на ручки, шию, декольте, на ті зони, які є у вас чутливими. Пензлика помили, масочку нанесли. До речі, я її просто витерла і не е, змивала. Показую вам, що я вже в цьому новому светрику. Ремінець був у мене в продажу, але забрала його собі. Про це я вам завжди повідомляю у своєму інстаграм. Ми знаходимося з вами в сусідньому з Одесою місті, в мережі магазинів Smart Store. Це далеко не перший день оновлення, тому я знайшла лише дві речі, щоб поміряти і показати. Ось такі мені сподобалися штани, вони були схожі як на жокеївські, дуже якісно зроблені. Ось така прикраса, вона була така гнучка, така цікава, от як ви зігнете її, так і вона лишалася. Думаю, що вона на шию, я накрутила на руку, щоб вам показати. Я не зрозуміла, як саме її носити. На руку вона була трохи завелика, на шию довга і стирчала, але вона як антистрес була. Її приємно було тако жмакати, тому я пожмакала і повернула. Брюки на мене виявилися завузькі по бедрах, видно, як стирчать кишені по боках, але мені все ж таки вони сподобалися. Мені подобається, коли брючки вузенькі по ніжці і вільні у верхній частині. Вони достатньо високої посадки були. В той день біля моря сильно Дмув вітер, тому я свою пухову жилетку надягла на пуховий обталений такий пухончик, і мені було дуже тепло. Тобто ми робимо висновок, що об'ємні жилетки можна надягати і на куртки, а не тільки під них. Далі ми з вами вже в Одесі в мережі, в мережі секонд-хендів Хумана. Я приміряла ось таку якісну в стані нової, такий як лонгслів. Мені сподобався він у якості термобілизни. Я забрала його собі на роботу, чергую я у досить холодних приміщеннях, і мені потрібно багатошаровий такий одяг із натуральних тканин. А, так, наступні светрики, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що з ними не так. Ага, завеликий такий виріз був. Не завжди мене влаштовує склад, і в світлих речах я завжди пильную, щоб не було ефекту жовтізни, ні по шовчиках, ніяких плямочок, нічого такого. Цей светрик за складом був близький до ідеалу, того що там аж вісімдесят відсотків вовни, та не завжди я беру вовняні речі тільки тому, що вони вовняні, або шовкові тільки тому, що вони шовкові. А мені потрібно, щоб це хоча б на мій розмір виглядало зручно, приємно до шкіри, щоб це було носибельно, практично і гарно, і все це в одній речі. Тому якщо навіть це вовна, але вона буде незрозумілого розміру, негарного до мого ока кольору, чи як тут незрозумілого зросту, нібито і на мій зріст, але ширша, ніж М-ка, вона була явно деформована при пранні, я не беру таке. Цю курточку я приміряла лише через її офігенний колір бірюзи, камера по-різному тут передає її салатовим трохи, як хочете. Ось цей бадлончик із стовідсоткового шовку, він був у мене в продажу, вже має свою власницю, тому якщо ви хочете розглядати і обирати речі вчасно, вам треба підписатися на мій інстаграм, натиснути значок пошуку на своїй сторінці, набрати назву мого магазину. Вона час від часу буде з'являтися на екрані, і я обов'язково в опису їй даю цю назву. Прямих посилань я не лишаю, мені подобається наша така невелика і дружня компанія.
І запрошую всіх, кому цікаво. Ну, а цей светрик вже саме той, про який я вам згадувала в самому початку відео. Він трохи на мене великуватий, по манжетах трохи широкуватий, але настільки мені подобається його крій, як він на тілі. Мені подобається його склад. Тут є і віскоза, і вовна, і синтетика для того, щоб тримати йому форму. А він хоч і не товстий, але надзвичайно теплий. Тут примірка йде навіть без майки. Він в стані нової речі, в мене враження, що його абсолютно не носили. Йому довжину теж можна регулювати. В примірці я не показала, але рукавчик теж можна підтягати. І навіть в такій курточці, як була у мене пухончик такий обталений, дуже вузенький, навіть в такий пухон оці рукавчики залітають і зовсім не стримують рухи. Я вам тут показую амплітуду. Мені подобається, що по горловині нема ніяких глибоких вирізів і надто широких. Він просто класний, ще є в продажу. Ось так він виглядає на манекені. Дуже-дуже гарний, такий у нього благородний сірий колір. Дуже сподобався. Цю сукню я запропонувала у якості нічної зимової або осінньої спальної сукні. Вона у складі має віскозу з ангорою, це надзвичайно м'який такий склад тканини, і його дуже часто я плутаю з кашеміром. Сукня ця абсолютно нова, дуже еластична, найприємніша до тіла, і її саме у такій якості, я думаю, і забрали. А ця сукня гарного дизайну, це Zara. Мені сподобалось, як вона виглядає, як вона зроблена, але це стовідсоткова синтетика, я засумнівалася і не придбала цю річ, бо до тіла вона була, ну, така, знаєте, дійсно як пакетик. Не знаю, не сподобалася вона мені саме на тілі, хоча синтетика буває різною. Ось скільки речей я переміряла і залишила ось собі таку зігріваючу для роботи. А наступна, наступна сукня для сну з віскози та ангори вже поїхала до своєї господарки. І ось цей светр, який я ще вам продаю. Наступний за тест косметики – це ось така маска. Написано, що вона відлущуюча, очищувальна, регенеруюча, з манго чи з якимись іще там тропічними фруктами. Коли я її відчинила, вона саме так приємно і е, пахла. Вона е, цілком така, знаєте, якісна, тут її багатенько, і наносити її треба було Повним об'ємом, того що ця маска перетворюється на плівку і таким чином має очищувати. Вона за консистенцією була дуже-дуже густа, схожа на прозорий, але вже дуже загуслий мед. Саме так вона і за кольором виглядала, як мед. Дуже була липка, її навіть штучним пензлем було важко наносити, тобто її якоюсь лопаточкою треба було наносити. Я такі маски особисто не люблю, у мене тонка шкіра, коли я починаю а, оці плівки від себе від'єднувати, моя шкіра дуже сильно розтягується не там, де потрібно, мені ці масочки якісь травматичні, тому я особисто від себе радити їх не можу. Не дуже я вірю в те, що вони там пори якось очищують, вони тягнуть шкіру, їх доволі болісно знімати. От, але у такому ось початковому рідкому стані вона була надзвичайно приємна, гарно виглядала, дуже якісна, тому я спробувала її тільки на лоба, говорю чесно. Далі ми з вами знаходимося у ваговому секонд-хенді мережі British Mix. Показую вам цінники, значить, що вони зробили? Вони на вагу поки що знову не підвищували, вони підвищили на люкс ціну, а потім після підвищення на люкс вони ще виділили із люксу так звані ось сині оці вішачки, це ексклюзив. Це означає, що вони самі ставлять цінника, і цей цінник абсолютно непохитний усі два тижні до нового оновлення. На новому оновленні некуплений ексклюзив потрапляє до люкса на вагу. Ну, ось така схема, тому на ваговому загальному завозі робити майже нічого. Я дуже рідко витрачаю тепер час на загальні вагові завози, того що там е, настільки перебрані вже оті всі речі, щоб виділити і люкс, і ексклюзив. Тепер в основному ви бачитимете примірки з люкса. Як ось ця сукня еластична і повністю хлопкова, там один чи два тільки відсотки еластану, вона нова з бірками, правильного кемельного кольору, правильної довжини, з трендовим розміром, розрізом попереду, вона на високій посадці. Приміряю я її разом із новесенькою збірками майкою Adidas. Це модель двадцять першого року. Вона із усіх майок, що я бачила від Nike та Adidas, мені сподобалася найбільше. Вона має позаду трошки довший розмір. Вона має закруглені такі розрізи по боках, надзвичайно класно зроблена та майка позаду. І мені дуже подобається ця спідниця, вона тягнеться, вона і на мене сіла, але вже в бедрах я починаю ширшати з віком, і ця спідничка поки що в продажу, допоки я не схудну. Заглядайте, будьте уважні, погортайте далеко вниз магазину, тому що речі ці досталися мені дорого, коштують вони, а коштують вони недорого, якщо от розібратися, як тепер, як тепер ціни формуються в секонді. Не можна тепер секонд назвати бюджетним, порівняно із тим, як він був раніше. Але і речі ми тепер з вами будемо шукати відповідні і якісні. Цей светр мені дуже-дуже сподобався. Я гадала, що товщої вовни мериноса не буває. Вона м'яка, плотна і еластична, ця тканина, з різними за кольором, такими як відтінками ниточок. Тут розмір великий, вільний, і вона дуже тепла, ця річ, вона має нову господарку. Я дуже була задоволена цією знахідкою, але в мене в магазині є ще одна мериносовий светрик, просто він не з люксу і коштує він дешевше, але там ще товща і ще м'якіша мериносова вовна. Пошукайте, ви зрозумієте, про що йдеться, і він ще приємніший і гарніший, трохи більшого розміру. Також я придбала, хоч і осінь, але таку літню весняну гарну сукню від Next. По-перше, вона нова, по-друге, мені дуже сподобалися відтінки цієї клітини. Така правильна картата сукня з розширеним рукавом від ліктя, завуженим до ліктя. Розмір тут не менше, ніж L. Приміряю я її навпаки, тобто задом наперед, і все одно вона мені зайшла і сподобалася. На манекені я покажу вам, як вона виглядає правильно. Тобто уявіть собі, якщо сукня натягнута задом наперед, і все ж таки при цьому я її купую, <laughs> значить, це абсолютно правильна сукня, правильної довжини, вільного необталеного крою. Ось так вона виглядає правильно. На манекені можна тако роз'єднувати там гудзик зверху, виріз не глибокий по горловині. Рукавчики теж можна підкочувати в примірці. Я якось прихоплю її з собою на наступне якесь оновлення і перед дзеркалом в примірочній покажу її в правильному вигляді.
Виставлю її навесні, але кому вона сподобається, сто відсотків віскоза, напишіть, ми з вами обговоримо, можливо, придбаєте раніше. Ось вона висить позаду, і ми приміряємо таку довгу з розрізами, типу як сукня-жилет. Там теж був натуральний склад, ну не зовсім натуральний, але там була в складі і вовна, і вовна альпаки. Просто річ не нова, в неї був трохи незрозумілий для мене колір, він виглядав якби не свіжим. Я його не можу навіть назвати, що за колір, щоб вам правильно це пояснити. Ну, вона мені, як для першого дня завозу, не сподобалася, був в неї дефект, можливо, який не можна вивести. Ось я вже із своїми покупками, які я роздивилася, розглянула на недоліки і оплатила. Ми з вами знову переміщуємося в мережу магазинів Хумана. На оновленні мені вдалося знайти і помилуватися, і здивуватися якості Тедді Пухона вкороченого від Primark. По-перше, він в новому стані, його не носили, можливо, тільки приміряли, то видно з усього було і з манжетів, і стану ворота, і низу. Понизу у нього з двох сторін кулісочки, які можна затягувати, підтягувати, робити його типу з напуском. Це не моя ростовка. Він силіконово, дуже класно, рівномірно наповнений, утеплений. У нього такий приємний колір, як знаєте, сливово-пудрово-рожево-вершковий. От, е, дуже гарний. З усіх теді, що я зустрічала до цього і у якості шубок, ну, цей найкращий. Подивіться, яка в нього широка простьопка правильна. Дрібний тедді не надав зайвого об'єму. А ця курточка вже продана. Хочу повторити, що якщо вам цікаві мої знахідки, я вважаю, що це наші знахідки, бо щастить не мені, а щастить усім нам, бо через мене для когось приходять його власні речі. Того це наш ну, такий спільний успіх, то приєднуйтесь до магазину Інстаграм. Читайте в описі, як це зробити. В той самий день із пухоном я знайшла абсолютно дві нові трикотажні сукні. Одна м, такого темного зеленого або оливкового кольору, інша сіра, у однаковому L розмірі, вільного крою, з високим, теплим, офігенно класним горлом, з розрізом, якщо не подобається, можна його зменшити. Ось цю зелену лишила собі, сіру продала. Вона не дуже обтягує бедра. Всі рекомендації щодо розмірів і як вона може на кого сісти, я даю в описі.
Дуже класні е, ці сукні, рідко трапляються такі в складі, значить, на моїй зеленій була бірочка, а на сірій ні, але то абсолютно нові, ідентичні, однакові е, вироба. Значить, в складі було шість відсотків віскози і шість відсотків вовни. Це небагато, скоріш за все, це якийсь мас-маркет, бо інших бірок не було. Але повірте, за такі гроші навіть в мас-маркеті такі трендові сукні розкуповуються миттєво. Їх можна поєднувати і з вкороченими курточками, і з довгими. Якщо ви надягаєте щось довге, то у вас довжина верхнього одягу має переважати над сукнею. От, я раджу носити їх із вкороченими або закриваючими до середини бедра, наприклад, дублянками-авіаторами. У мене є така, в наступному відео, можливо, вже ви її побачите. Я дуже задоволена цією сукнею, вона в ходьбі не піднімається на колготках, і ніде нічого не заважає. Ношу із грубими ботинками такими. Дуже класно то виглядає, зручно, і тканина, хоч і не дуже товста, але вона не прохолодна на осінь-весну, незамінні комплекти. Також в тому ж магазині, бачите, ті самі речі поруч висять. Я приміряла кашемір від Adagio, знайшла на рукаві чи позаду, вже не пам'ятаю, дірочку. І інший светрик був від Uniqlo, теж там в складі вовна червоного кольору.
На жаль, і в Uniqlo був дефект, і обидві тканини не були неприємні до тіла. Ну, не дуже, не такі, як мають бути.
Для своїх покупців хочу сказати, що речі з нюансами, якщо я їх, звісно, бачу, а намагаюся я роздивлятися дуже-дуже прискіпливо, я із нюансами не беру. Коли я беру з якимсь нюансом, я про це говорю, чому я тій чи іншій речі пробачаю його. Пробачаю я нюанси дуже рідко. Це має бути надзвичайна особливість цієї речі, це має бути якийсь зовсім малесенький нюанс. А зараз ви бачите моїх дворових простих собачок в картатому одязі, вона вагітна, вже народила. Інша то її мамка, ота гарніша, нібито молодша. І е, закликаю вас, шукайте у мене в магазині одяг і для своїх хвостиків, і ваших хвостиків в нашому одязі ми будемо тут показувати. Ну а на сьогодні поки що все. Головне, бувайте мені усі живі й здорові.